Іспанія, місто Фуенгерола. Це був 29-й фестиваль культур, який щороку проходить в Іспанії. В цьому році були представлені культура, національні костюми, музика та національна кухня 33 країн світу. Серед них почесне місце має і Україна. Це фестиваль, який триває 5 днів, і на нього приїжджає понад 2,5 мільйона гостей, які знайомляться з культурою різних країн. Під час фестивалю також відбувається хода та прямі трансляції з творчими виступами країн-учасниць, які транслюються по телебаченню Іспанії. На цю подію люди з'їжджаються з усього світу і за рік бронюють собі готелі. Ця подія відбувається на дуже високому рівні і має цілий рік підготовки до неї. Декорації, стенди, костюми, страви і так далі.
Молодці! Слава Україні! Слава Україні!
Буквально ще пару років тому я б навіть і мріяти не могла, що мої пісні будуть представляти Україну в Іспанії. Але це сталося завдяки неймовірно талановитій співачці і просто чудовій людині тьоті Соні. Знайомтеся, Ярина Солнечная.
Ucrania, en el Palacio de la Paz.
Pues, muy buenas tardes a todos. Hoy presentamos con dos grupos. Uno que vemos delante es Tía Sonia, se llama Tía Sonia y su grupo, Cantantes e instrumentalistas.
Sonia.
Y hoy Tía Sonia vino con dos canciones. Uno, el primero que Tía Sonia está popularizando mucho la cultura ucraniana.
Ajá.
Que la cultura ucraniana es muy rica en todo, en sopa, la comida, astronomía, el folclore, bailes, <laughs> en todo.
De hecho, su traje, ahora lo veréis durante la actuación, Antonio, sobre todo su atuendo, ¿no?, en la cabeza, tiene ingredientes, son los ingredientes de la receta sobre los que va estas canciones.
Exactamente, sí. Lleva todos los ingredientes que lleva la sopa de ucraniana, que se llama borsch. Sopa ucraniana, que está, sí, en UNESCO, por cierto. La sopa ucraniana está registrada en UNESCO. Así que tía Sonia no tiene todos sus ingredientes.
Unos minutitos, porque ahora Kalina y yo nos marchamos para disfrutar de vuestra... ¿Cómo es que yo lo pronuncie bien?
Borsch.
Borsch. ¿Bien?
Borsch.
Borsch, Ucrania.
Sí.
<laughs>
На світі у кожної країни улюблена національна страва, а от у нашій неньці Україні про борщ завжди ходила добра слава. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. І де б ти не бував у своїх справах, хоч навіть у далекій чужині, завжди в душі і серці твоїм страва, що манить знов додому до рідні. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. І ким би не були ми, ким не стали, в душі ми українці назавжди. А галушки, цибуля, борщ та сало врятують від хвороби і біди. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили надає нам борщ, тому незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина, бо кожен день борщем годує сина.
Наступну пісню заспіваємо про наші справжні українські деруни. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають.
Всі знають, що картопля другий хліб. Їмо її зранку і в обід. І варимо, і смажимо, і печем. Мундирчики готуєм і товчем. Та хоч усі ті страви і смачні, готуй хоч на воді, хоч на вогні, ніщо нам не замінить деруни, бо пахнуть Україною вони. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар. Прості, невибагливі вони, кругленькі українські деруни, картопелька, мучичка і яйце, підсолимо, посмажимо і все. Вони такі рум'яні, запашні, і кожен раз нагадують мені бабусине і мамине тепло, і всю родину разом за столом. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар.
Слава Україні! Слава Україні!
Від щирого серця дякую тобі, Яриночко, за те, що мої пісні живуть, за те, що вони йдуть в люди, за те, що їх чують люди по всій Україні і по всій Європі. Також дякую тобі і твоїй команді за те, що ви достойно представили нашу країну, нашу культуру, наші традиції, наші звичаї. Дай Бог вам творчого натхнення і мільйони вдячних слухачів. Слава Україні!